Всім доброго раночку. Сьогодні дванадцяте січня, неділя. Температура мінус три відчувається як мінус шість. Прогулянку і заодно подивимося, підемо на розвідку, чи є у нас грибочки. А саме глива і фламуліна. Фламуліна – це зимовий опеньок. Вон сонечко вже вилазить потрошку. Собачок уже вигулюють люди. І ми свого вигулюємо. Біжи до мами. Ти що гребешся там? А? Іди сюди. Бігом, бігом сюди. <laughs> Ти що, сніг їси? Ти що там робиш? А? Прийшла на своє місто, там, де гливи ростуть постійно, зараз будемо щось шукати. О, а от і перша глива. Ага, значить, є сенс пошукати. Я вже, якщо чесно, думала, що взагалі нічого не буде. О, красота. Так, косуля десь. Я ж поки камеру включила, щас. Нема, навірно, вже не поймаю. Да, втекла, не вспіла я. Коротше, так що косуля. Ой, блін. О, он, є, є, є. Біжить, он, бачите, бачите? О! Стоп, десь за деревом заховалась. Тихенько треба не розговорити. Он, он, он ходить. Дивіться. На максимум приблизила, гляньте. Клас! Десь пішла. Все.
Оце ж вони десь отам возле поляни десь живуть.
Да. Оце, бачите, поки камеру включила, поки розблокувала екран, то, ну, засняла, а так близько якраз пробігла була, то було б класно. Ну, і все одно чуть-чуть побачили. Оце так, от ходиш, ходиш, буває по лісу. Хоп, і все є. І то зайчик, то, то лисичка, вовка молодого зустрічали раз, правда, пізно ввечері. От. Косуля, е, сайга європейська. Ну, я не знаю, здалека погано видно було, чи то косуля, чи сайга європейська, що то, бо так видно, що щось побігло. Зараз, коротше, гливу одну знайшли, одне гніздо. Зараз іще підемо, походимо, подивимося.
Може, ще що знайдемо. Ось, да, ось вона греблася тут, бо ми ось прийшли в цю сторону, з якої вона бігла. То вона щось тут, все, Боря помітив територію, каже, що це моя територія. Все, і загріб. Так, ось іще одна глива. Ну, приятненько ж. Красота. Боречка, диви, мама грибочок знайшла. <laughs> О, зараз заберемо. Січень місяць, пташки співають. О, собачка. Привіт. Привіт. Ти чия? Ага. Прибіг. Он Борьку занюхав, прибіг, красавчик. Ага. Привіт. Привіт. Привіт, зайка. <laughs> Да, чиясь, там он люди балакають десь недалеко. Оце скарб. Ось гливою усіяне дерево, все. Отак. І он там ось іще. Он там. Угу. А ось, а ну щас я гляну, що це фламуліна молода. Непонятно. Вроді да, но по такому маленькому я сказати не можу. О, оце урожай. Нежданно, негадано. Ну, хоча я завжди знала, що грибочки взимку є. О, ха. Я, мабуть, осінню стільки їх не знаходила в такому об'ємі в одному місці, як оце зараз. Тут ось просто тупо усіяне дерево гливою. Краса. Та ти що? Ой, вообще супер. Шикардос. Не зря, не зря. Приятненько, конечно. І там іще, і ось. Та ти що, там її вообще валом. Ну, оце я не знаю, чи це фламуліна молода чи ні, тому що я так по молодой не можу сказати, бо її не видно, там мені треба і по ніжці подивитися. Оце всі моменти. Ах, та, я б тут і ночувала. <laughs> Краса, зараз сфоткаю це все ще. Так, тепер.
Не, ну я могу тебя оставить тут.
Що?
Могу тебя оставить тут.
Ні, спасибо.
Привязать к дереву. <laughs>
Хорошо, <laughs> до дерева прив'яжеш, весною забереш. А, о, відпало чуть-чуть. О, диви, складую зараз і то сфоткаю все. Так, боже, поліза далі. Мені ж
А там ты не все забрал. Ну я заберу потом.
хати що краса. Ох, не зря, не зря. О, Валом. Грибів валом. Так, це на якому дереві в нас ту ми гливу знаходили на осиках? А це що?
Это какой-то клен.
Це щось незрозуміло. О! Так, все, ну дивись, тут все зібрав.
Нет, там еще есть.
І ще є.
Все, давай я сейчас соберу быстренько. Я тут.
Перелізли ж на ту сторону дерева, а тут її іще он валом гливи. О, та ти що, взагалі краса. Фламуліна. Молоденька фламулінка. Да, я ось одну відірвала, вона. Все. Фламуліна. О, бачите, така різав. Хтось, хтось знає мої міста. Безсовісний такий грибник якийсь. Ну, зараз і ми зріжемо. А ось ще фламуліночка під снігом. Ага, красотулечка. Борячка, бачиш, грибочки зимою. О, о. Фламуліночка. Ну, зупинилася, зупинилася підкурить. Дивлюся, а тут он гливи обліплено. Все, зараз будемо зрізати.
А, так то оттуда.
Пошли, Боря. Уже пів пакета А Т Б. Назбирали грибів. Зараз ще подивимося, походимо, може, ще що є. Борік. Ось ще фламуліна. Ну, тут хтось різав, видно. Ну, зараз ми зріжемо, тут багато. Взагалі красота. Я, якщо чесно, не очікувала взагалі, що буде стільки грибів. От, ну, приятно, приятно. Це що, глива, ні? Ні, це трутовик. Я думала глива, думаю, нічого собі.
Там она такая стара уже.
Це, це трутовик. І з тої сторони трутовик. Трутовичок. Борик, а куди ти пішов? Кудись на горку. Давай спускайся додому, йдемо.
Пошли.
Давай, біжи сюди. Біжи, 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 біжи. Дерунчик, пошли додому. Так, ну що, вже йдемо потрошку додому. Налазились. Більше, ніж половина пакету А Т Б. Гливи, фламуліна. Дуже задоволені, гриби є. Може, ще з неділі піду ще збирати.